Чорт, та я тебе дражню. Нічогенька камера, хоч і звичайна вісімка. Це найкраще з існуючих. Ти здуба впав нік. Якщо вона не цифрова, то яка там найкраща? У цій же тільки один ППЗ-процесор. А для трансляції потрібні три. Не дивись так на мене. Тебе дивує, що я взагалі щось тямлю? Хлопці, що продав мені камеру, ми наймали налагодити нашу локальну мережу. Ні, просто Windows. Та що ти розказуєш? Слухай, я оце подумав. Якщо ти такий спец, чого не знайдеш собі роботу? придивись до мене. Колір у мене не корпоративний. Не сміши. Якби хотів знайти роботу, то знайшов би у тебе на голові павук. Що? У тебе на голові павук. Вибачай, я не дуже підкутий у цьому вашому блатному сленгу. Що це означає у тебе на голові павук. Це означає, що на твоїй дурній голові сидить павук. То зніми його. Зніми його. Зніми його. Я гедую. Зніми його. Зніми, зніми його з мене. <плес> Ох, і здоровенний же повучило. Господи. <плес>